Любі діти, сьогодні ми знову з вами напишемо графічний диктант. Запрошую вас до роботи. Спочатку відгадаємо загадку. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти із дерев зелене листя. Поміркуємо, про яку тваринку йдеться мова? Так, звісно, це жирафа. Підготуємося до роботи. Нам потрібен буде листок в клітинку, кольорові олівці. Перш ніж розпочати графічний диктант, поставимо крапочку. Її ми знайдемо так. Відступимо з лівого нижнього куточка десять клітинок. Вправо. десять клітинок вгору. Крапочка є. Далі уважно за мною повторюємо. Від даної крапочки проводимо вниз п'ять клітинок. Вліво дві клітинки. Вниз одна клітинка. Вправо три клітинки. Вгору три клітинки. Вправо одна клітинка. Вниз п'ять клітинок. Вправо одна клітинка. Вгору п'ять клітинок. Вправо дві клітинки. Вниз п'ять клітинок. Вправо одна клітинка. Вгору п'ять клітинок. Вправо одна клітинка. Вниз п'ять клітинок. Вправо одна клітинка. Вгору п'ять клітинок. Вправо діагональ одна клітина вгору. Дві клітини вгору.
Вліво діагональ, одна клітинка, вгору сім клітинок, вправо дві клітинки, вгору одна клітинка, вліво, вгору діагональ одна клітинка, вліво чотири клітинки, вниз, вправо діагональ одна клітинка, вниз сім клітинок, вниз діагональ одна клітинка, вліво чотири клітинки, вниз, вліво дві клітинки. Далі продовжуємо домальовувати нашу жирафу. Око домалюємо, ротик, ріжки на голові, далі китиці на хвостику, які допомагають боротися з набридливими комашками. Далі малюємо плями на шкірі. Плями бувають різного кольору, від світло-жовтого до темно-коричневого, в залежності від віку тварини. Далі намалюємо сонечко, хто забажає, дерева. Далі можете домальовувати фон, все, що ви забажаєте. Бажаю успіхів у творчості! А зараз хвилинка цікавинка.
Жирафи – єдині тварини, які не вміють позіхати. Зате вони вміють мукати, шипіти, гарчати і свистіти для спілкування з родичами. Довжина язика жирафи складає близько п'ятдесяти сантиметрів. Язик жирафи чорного кольору. Трепетне серце жирафи б'ється сто сімдесят разів на хвилину. Вік жирафи можна визначити за кольором плям на шкурі. Чим вони темніші, тим старша особина. Через годину після народження дитинча жирафи починає ходити. Дитинча народжується з вагою від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти кілограмів і з ростом близько двох метрів. Довжина хвоста жирафи може досягати двох з половиною метрів. Мами юних жирафів часто організовують дитячий садок. Єдині хижаки, які наважуються полювати на жирафів, це леви. Жирафи дуже сильні, вони користуються копитами, захищаючи своє потомство. До зустрічі! Графічний диктант провела Мудрак Світлана.